Розпочинаємо оприскування соняшника, вносимо фунгіцид. Так, ось бачите, як у нас тепер задокументовано поля наші. Посів у нас тут по стриптілу. Євролайтінг ми тут ще не вносили. Тут якась ось хворобка. Переваги стриптілу, дивіться. Дивіться, ось вам стриптільчик. В рядках тут вже, дивіться. Тобто технологія йде вперед, тому я думаю, скоро стриптіл буде актуальний. Трішки падалка порте картину його. Це проблема технології. Ну, покриття, я вам скажу, дивіться, яке прям біленьке світиться. Так, всім привіт. Ну що, розпочинаємо оприскування соняшника. Вносити будемо фунгіцид. Перший фунгіцид на соняшник. Стрикоза наша приїхала, заправляємося на ставочку. Так, качаємося, у нас тут насос встроєний від електромережі. Обичний насос, такий, як сказати, фекальний. Отам лежить, він цілий сезон у нас там лежить і качає. Ну, та чуть-чуть медленнее, наверное, чим бочка. Ой, кажу, яка бочка? Бочка — це ми називаємо причеп з бочкою. Чуть медленнее, чим помпа. Оце тільки з бистросйомами постійно оця херня, постійно вони течуть. Навіть тут араговський купляв, і наші українські купляв, щось воно таке. Так, і вносить будемо фунгіцид. Зараз покажу, який. От такий фунгіцид від компанії кортева. Фомоксадон двісті п'ятдесят грам на кілограм, Симоксаніл двісті п'ятдесят грам на кілограм. Дві ДВшки, дуже велика концентрація їхня. Отакий фунгіцид Танос. Це, я вже не знаю, скільки я його знаю. Цей Танос — це як стабільний захист два-чотири листки. Ми теж його, коли ціна є на соняшник, завжди вносимо, стараємось на перший фунгіцидний обробіток вносити. Так що ось такий фунгіцидик по два кілограма фасовка. Заряджаємо на соняшник Піонер, там сто тридцятий у нас експеримент, сто сороковий, сто сорок шостий і сто сімдесятий. Так, ось так в текнома відкидується бачок для тих, хто не знає. На оцій кнопці раз піднімається, опускається. Коротше, все чітко. Так, ну їдемо на поле і покажу вам там соняшник, одразу огляд зробимо. Так, ну і для тих, хто не любить користуватися інтернетом, ось показую, від чого хвороби. Сіра гниль, біла гниль, несправжня борошниста роса, фомоз і фомопсис. За фомоз і фомопсис я точно у нас бачив, а ті сіра гниль, біла гниль, я думаю, є вони, але ідентифікувати я їх не зміг. От фомоз і фомопсис дуже часта проблема у нас. Та бачите, тут багато і на картоплю, так що садівники теж картопля, томати, виноградники. Ну, так що розширений в нього такий спектр використання. Даємо нуль п'ять дозу середню, не будемо експериментувати, нуль п'ять даємо і їдемо. Отаке кохве, як у нас кажуть, кохве засипали. Так, ну їдемо на поле зараз.
Так, ось бачите, як у нас тепер задокументовано поля наші. Отака карта нарисувала. Ну, ще трішки піднавчитися треба правильно картографувати, і буде взагалі класно. Так, ну що, приїхали на соняшник. Обсіяно у нас тут сто тридцятий піонер. Отут у нас далі йде теж сто тридцятий піонер, далі йде у нас сто сорок шостий і далі йде сто сімдесятий. Посів у нас тут по стриптілу. Було осінню нарізано полоски, внесено амофосу п'ятдесят кілограмів в лапу. При посіві тут було, якщо не помиляюся, бояра або розаферт по тридцять кілограмів у фізичній вазі. Трішечки так для старту дали. Ну і ось вносимо фунгіцидик на цей соняшник. Чітко попали в рядочки, бачите, стерня стоїть ось, оце міжряддя стриптіл, а тут попав в рядочки. Соняшник, як бачите, стоїть, все хорошо, все нормально. По краю він трішечки більше, завжди у нас так виходить, не знаю чому, але край завжди більший. Ну і тут подушечка з соломи, яка повинна захищати у нас вологу нашу, тому що, скоріш за все, дощі у нас вже закінчились в цьому сезоні. Ну, надіємося, що це не так. Фаза соняшника, я вважаю, ідеальна тут для внесення, тому що на менший соняшник мені, чесно кажучи, жалко вносити фунгіцид, <laughs> тому що там, блін, таке стоїть, а на нього вже щось носить. Ну, євролайтинг ми тут ще не вносили. Дивлюсь, тут, тут якась ось, як наче хворобка може бути, бачите, такі висвітлення. Нижні сім'ядольки нормальні. Так, ну, отут побільше. Тут, бачите, у нас лобода лізе. Ну, євролайтингом тут ще не працювали, тому що, ну, поки що нічого працювати. Трішечки тут падалки соняшника вилазить. Ну, це проблема нашої сівозміни маленької. Бачите, тут іще рештки соняшника, які не зароблені, тому і захищаємо наш соняшник, тому що хвороби по-любому передаються. Ось даже, дивіться, наглядний приклад. Ось бачите, лежить палка соняшника, і тільки що Ось, листочок цей був нахилений. Скоріш за все, він, ну, і він, по-перше, підтирається отак об ту палку, а ще він, він покоричневіє, скоріш всього, за все, до нього зайде хвороба. Обов'язково, коли лежать рослинні рештки, тоді треба заходити фунгіцидом. Ось бачите, оце, оце наші хвороби, тому що тут минулорічні хвороби, плюс іще накопичились, мабуть, якісь, і маємо, ну тут подушка дебела, і що хочу показати вам переваги стриптілу, дивіться. Ось розкриваю, ось я тільки розкрив, землі я взагалі не відгортав. Дивіться, ось вам стриптільчик. Це називається стриптільчик. В рядках тут вже, дивіться, ну, ми сантиметра два-три висохшого. Ну, я, чесно кажучи, думав, що буде більше. Але все одно, все одно. І тут отак прилажуєш, чувствуєш, земля холодна і тут тепла. Сьогодні у нас тридцятку десь вже пече. Отака технологія. Дуже класна технологія, мені подобається вона. По логіці вона мені зрозуміла, якби, а от як працювати її, ну не так це все легко, як здається на перший погляд. Я думав, там на перший погляд, те, що там вніс добрива, осінню, весною посіяв, але з сьогоднішніми реаліями, коли джі пі ес відключається, ще складніше стало. Взагалі це і до війни було складно зробити, а в війну ще складніше. Але нічого, якщо в принципі, у нас ще виходить, тому що дають нам ще працювати по джі пі ес. І я дивлюся так, технології сьогоднішні, вони вже йдуть уперед. Вже бачите, я показував в цьому році вам антенну нову джондіровську, там вже точність така, що вже і базова станція ер те ка майже не потрібна, ну як вони кажуть. Тобто технологія йде вперед, вперед розвивається, тому я думаю, скоро стриптіл буде актуальний. Ну, по крайней мере, для нашого регіону. Так, поки настроїлися. Трішки вітерець роздувся щось. Якось стояли вдома, вроді не такий був, тут щось роздувся. Так, ну це у нас сто тридцятий соняшник. Лопушки такі красиві. Ось бачите, щось і під'їло його, <laughs> щось взяло і відкусило. Ну, тут у нас був ґрунтовий, ну я сумніваюся, що він промився тут. Тому що не було у нас таких дощів, щоб він промився. Ну, хоча випало десь сорок міліметрів за травень. сорок міліметрів. Так, ну такий ось соняшник, трішки падалка порте картину його. Да, це проблема, проблема, я ж кажу, технології. Дуже сівозміна. Це у нас тут була пшениця, перед пшеницею був соняшник. Отак ось і виходить. Взагалі ми тут хотіли ріпак посіяти. Це на цьому полі, що я показував ріпак, але удачно ми його загліфосатили весною, тому що осінню не було сходів, так надіялись ми на дощ, але так дощ і не пішов. Посіяли його літом, щось там в кінці серпня. Але так дощ і не пішов, і він десь у листопаді зійшов він у нас, і там уже нічого було. А весною взагалі зайшли, то там така страшна картина була на тому ріпаку, то вирішили його загліфосатити. Так, ну вже дивлюсь, на лобода потихеньку росте, я думаю, трішки почекаємо і будемо вносити євролайтинг, щоб фунгіцид подіяв, перекур йому зробити <laughs> соняшнику, щоб він перекурив від хімічних обробок, і далі вносимо євролайтинг. Я думаю, тут будемо вносити мінімальну дозу, тому що бур'янів таких больших немає, там койде попадається. І в принципі нам вистачає мінімальної дози, де наші поля. Да, вітерець трішки розгулявся, починає зносити. Нічого, у нас в принципі крупна капля, воно все зовсім трішки. Форсунка інжекторна Лечлер, фіолетова коротка. Ну, покриття я вам скажу. Дивіться, яке. Прям біленьке світиться. Чудово. О, що то в нас? Тля тут чи що сидить уже? Чи це дощом закапало, землю розкидало. Треба буде придивитися. І ось погризений соняшник, гляньте. Прикольно, прикольно. Так, ну що, показав вам і соняшник, і наше оприскування. Надіюсь, було цікаво і технологію, і соняшник, і фунгіцид, і оприскування, все показав. Кому сподобалось, кому цікаво було, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім до побачення.